Вечеря. На вечерю у мене 80 грамів риби тілапія. Підсмажила. Кусок був набагато більший, але я взяла так, щоб не перевищувати свою норму 80 грамів. Соус тартар з томатом, кисло-солодкий. Вибачте, будь ласка, чилі з томатом соус. І соус тартар. Він з часником, з маринованими огірками. Два хлібця, а там подивлюся, може, один з'їм, другий залишиться. І запиватиму чаєм, але чай незвичайний, трав'яний, два види м'яти та трояндочка. Так буду заварювати, вкидаю в гарячу воду. Ось так. Пішла моя заварка. Так, хай заварюється, поки я вечеряю. Руслана останній день зі мною. Вночі вона піде від мене, а мені вона подарувала ось такого ведмедика на згадку про себе, за що я їй дуже-дуже вдячна за гарну підтримку на протязі цілого дня. Ось така красунечка була зі мною. Ну, а двір квітує, зеленіє та квітує. Скоро гортензія почне квітнути. Троянди ще тримаються. Всім смачного та бажаю спокійної, тихої ночі.